Якщо дитина досягає свідомості зрілої церковної чотири-п'ять років, будь ласка, від вами, під, перед вами відкривається шламбаум е, простору під назвою молитва. Ви можете дитину вже вчити, я пам'ятаю з дитинства таку цікаву молитву до ангела-хоронителя. Це всі діти, матері знають: «Ангелику ти милий мій, завжди ти коло мене стій, і вдень і вночі будь мені на помочі». Чому б не, розпо... не стартувати з цієї молитви? Розпочати молитву «Богородице, Діво, радуйся маленько». Дитина молиться по-своєму, вона не розуміє, хто така Богородиця в чотири-п'ять років, але дитина, коли розвиває в собі цю молитву, вона з часом Господь так дарує, що людина приходить скоріше до свідомості цієї, і, звичайно, Господь охороняє таку дитину. Молитв є безліч, які не треба там молитві дитину чотири роки вчити читати псалтир, звичайно, так? Тобто ми стартуємо із мінімума, який виростає з часом до максимума. І дитина, головне в цьому полі е, постоянство, щоб дитина вчилася постоянству, щоб вона е, не так, що сьогодні ми з тобою помолилися, а три тижні пройшло, ой, я згадав чи згадала, давай ще раз помолимося. Головне постоянство. Ви можете до ангела-хоронителя молитися зранку, з вечора, але кожен день, і він принесе великий результат. Отче наш, знову ж таки. Молитва до свого святого. Сама коротка молитва на світі «Господи, помилуй». Іноді люди, навіть дорослі, кажуть, я не знаю молитися, знаєте? Ви знаєте два слова «Господи, помилуй», все. Це найсильніша, найкоротша молитва на світі, яка лише може бути. Чому б не почати, не почати з таких простеньких, банальних, здавалося б, дитячих молитв?